Всім привіт! Сьогодні черговий огляд блоків живлення з O L X, і сьогодні на огляді не один блок, а цілих чотири. Чому чотири, спитаєте ви? Все дуже просто. Всі вони п'ятивольтові. Мають різну назву, різну потужність здебільшого, але всі п'ятивольтові. То розглянемо їх всі разом і подивимося, на що вони здатні. Перший з блоків — це Delta Electronics п'ять вольт два ампера. Ще є блок Switch Mode Power Adapter, ну, можна сказати, no name. Виробник ось такий, зроблено в Китаї, п'ять вольт півтора ампера. Блок живлення D V E п'ять вольт два і чотири ампера. І блок живлення, ну, також no name, п'ять вольт два ампера. Так що такі от блоки живлення. Перш за все, розберемося з їхньою вагою. Delta Electronics сто сорок вісім грам, оцей no name п'ять вольт півтора ампера дев'яносто грам, D V E п'ять вольт два і чотири ампера сто п'ятдесят п'ять грам. І знову оцей ноунеймик двохамперний сімдесят чотири грама. Цей блок живлення No Name п'ять вольт два ампера. Ну, по вигляду ніби не був у використанні, і сам дротик був скручений отакою от проволочкою. Ну, зазвичай так скручують, коли продають на заводі, ну, не знаю. На вигляд корпус ціленький. Дріт отакого от форм-фактору, він не дуже гнучкий, не дуже м'який. На дроті є маркування двадцять два А В Г, вісімдесят градусів триста вольт. Штекер такий дрібненький, маленький по зовнішньому діаметру. По зовнішньому діаметру три з половиною, по внутрішньому один і три чи щось таке. Довжина дроту метр десять. Цей блок живлення також no name, заявлено п'ять вольт півтора ампера. Ну, на вигляд корпус також ціленький, але думаю, що, скоріш за все, що був вживаний він. На дроті також є маркування двадцять два А В Г, вісімдесят градусів триста вольт.
Дріт отакий от із двох част-, ну, дріт без, без подвійної ізоляції, просто склеєні два дротики. Також штекер отакий тоненький, три з половиною на один і три чи що, щось таке. Довжина дроту метр двадцять. Блок живлення Д В Е два і чотири ампера п'ять вольт. Корпус ціленький, але, скоріше за все, що вживаний. Ну, потертостей немає, виглядає нормально, ні тріщин, ні сколів. Не битий, ні фарбований. Також два дротики склеєні між собою, але набагато товщі, ніж в попередніх. Має маркування вісімнадцять А В Г сто п'ять градусів триста вольт. Штекер отакий от круглий, уже більш схожий на стандартний. п'ять і п'ять на два з половиною. Довжина дроту в Д В Е один метр. Delta Electronics п'ять вольт два ампера. Дроти товстенькі, схожі на дроти Д В Е, мають на собі маркування вісімнадцять А В Г сто п'ять градусів триста вольт. Штекер ну, такий круглий, п'ять і п'ять на два з половиною. Довжина дроту один метр сімдесят сантиметрів. Ціни на блоки живлення я намалюю над ними, подивитись, скільки вони коштують. Посилання на продавця цих блоків живлення залишу в описі під відео. Перевіримо, яку напругу видають блоки живлення без навантаження. Першим у нас на тест іде Д В Е п'ять цілих дев'ятнадцять сотих вольта. Далі Delta Electronics п'ять цілих двадцять чотири сотих вольта. Далі No Name п'ять вольт півтора ампера, п'ять вольт два десятих, п'ять вольт дві десятих. І наступний також No Name, але п'ять вольт два ампера. п'ять цілих п'ятнадцять сотих. Все в межах норми. Тестуємо блок живлення Delta Electronics під навантаженням. Роз'єм Delta Electronics підходить як штекер п'ять і п'ять два і один. Все працює, не відходить. Так само підходить штекер п'ять і п'ять два з половиною. Працює і нічого не відходить. два ампера тримає, при цьому просадка до чотири сімдесят вісім вольта.
В принципі, своє навантаження заявлене тримає. Delta Electronics. Д В Е два і чотири ампера обіцяють, що буде тримати. Подивимось. Штекер в Д В Е також підходить і в п'ять і п'ять два і один, і п'ять і п'ять два з половиною. Ну, я перевірив, не буду вже крутити, крутити навантаження. два і сім ампера тримає, при цьому просадка до чотири сімдесят вісім вольта. Спробуємо, щоб два і п'ять було. два і чотири. Гріється собака. два і сім. два і п'ять. чотири сімдесят дев'ять вольта. Свої заявлені характеристики також тримає, питань нема. Перевіряємо оцей ось no-name блок. Перевіряємо оцей no-name блок живлення. Тут заявлено п'ять вольт півтора ампера. Подивимося, що насправді. Півтора ампера, просадка по напрузі чотири сімдесят вісім. В принципі, норма. І останній на сьогодні no-name блок живлення. Оцей ось тут написано, що він тримає два ампера, але я, чесно кажучи, сумніваюся. Зараз перевіримо. один тридцять шість ампера тримає, один вісімдесят чотири тримає, два з половиною також тримає. Ось два ампера, чотири і сім просадка. чотири і сім при двох амперах просідає напруга. Ну, в принципі, норма. Тримає своє навантаження, так що дарма я на нього щось казав. Ну то що, подивимося, що там всередині в блоках живлення. Фух. Ну, таке от. п'ять вольт два ампера. Простеньке зовсім. Лицева сторона плати. Ну, що ми тут бачимо? Конденсатор, трансформатор і на виході два конденсатора. Все. На зовнішній стороні плати маємо таку от картину. Ну, діодний міст, будь ласка. Ось. Зовнішня сторона плати. Приближу, може кому стане у нагоді.
І лицьова сторона плати. Трансформатор невеличкий, такого от розміру. Ну, що сказати, простенький блок живлення. Далі подивимося, що тут ми в цьому ноунеймі п'ять вольт півтора ампера маємо всередині. Ну, тут я вважаю все набагато серйозніше, ніж в попередньому блокові живлення. Лицьова сторона плати. Маємо запобіжник, дросель, два конденсатори, термістор. Отакого от розміру трансформатор, суттєво більше, ніж в попередньому блокові живлення. Ось для порівняння. На виході маємо конденсатор, дросель, оптопара ось стоїть. Зовнішня сторона плати. Ну тут от діод запаяний кривенько, зрозуміло чого. Ну так все нормально. Непоганий блок живлення, краще, ніж попередній. Ну що, продовжуємо вандалити. Наступним буде у нас блок живлення Delta Electronics із характеристиками п'ять вольт два ампера. Розкрився дуже легко, я вам скажу. Ну, Delta Electronics вже зовсім інша справа, ніж попередній блок живлення. Що ми тут маємо? На вході маємо запобіжник, фільтруючий конденсатор, дросель величенький, маємо збірку діодів, потім банка електроліт, трансформатор. Трансформатор ще більший, ніж у попередніх блоках живлення. І на виході дросель, конденсатори, силові елементи стоять на невеличких, але радіаторах. Зовнішня сторона плати має такий от вигляд. Лицьова сторона плати, ось вона. Ну, я вважаю, що це ще краще, ніж попередній блок живлення. Оптопара на місці.
Скоріш за все, оцим стабілітроном можна змінювати на ньому напругу, але то не точно. Нічого, непоганий блок живлення. Порівнюємо з попередніми платками. Це у нас No Name, той, що покраще. Бачите, більший трансформатор. І перший. Ось. Оце три блока живлення, які я відкривав. На мій погляд, цей в лідерах, цей трохи гірше, а цей на останньому місці. Ну і останній Д В Е, який обіцяє нам два і чотири ампера. Подивимося, що під кришечкою. Вандалізм нас не раз спасав. Опа. Оце таке чудне. Якусь піною залили, чи хто зна. Гля. Ні, це тупо поролон. Ну, як я й очікував, чесно кажучи, Д В Е у нас, звичайно, це самий серйозний блок живлення із тих, що на огляді. Що ми тут маємо в Д В Е? На вході маємо дроселі, термістор, фільтруючий конденсатор, ще дросель, діоди, збірка діодів, трансформатор досить таки великий. Маємо радіатори для силових компонентів, один, другий. Ну, такий нормальний блок живлення. Зовнішня сторона плати має такий от вигляд. Тут, чесно кажучи, взагалі нічого немає на зовнішній стороні плати. Намазюкано чимось. Ось оптопара стоїть прямо під трансформатором.
Ну, тепер порівняємо всі блоки живлення, які я сьогодні завандалив. Це мені не зрозуміло, на що тут, е, цей поролон. Він же горючий, якби. Це ж небезпечно, здається мені. Перший ноунейм, той, що обіцяють два ампера п'ять вольт, півтора ампера п'ять вольт. Другий ноунейм. Це у нас Delta Electronics. Скільки вона тут обіцяє? два ампера. Півтора, два ампера, півтора ампера, два ампера і два і чотири ампера. Ну, чесно кажучи, до цих от трьох питань немає. Нормальні блоки живлення. Перший, що тут два ампера є, ну, тобто це однакові блоки живлення. Ну, таке собі. Ну, цей простенький, звичайно. Цей, звичайно, простенький, але, в принципі, робочий, скажімо так. Найбільш адекватні блоки живлення це ді ві і і Delta Electronics. Оці ось два. ді ві і, Delta Electronics. Ось. Цей також непоганий ноунейм. Я думаю, та ми ж перевіряли. Півтора ампера він тримає, питань нема, так що таке. Ну, а до цей два ампера, ну він в принципі тримає, я показував, але надовго його навряд чи вистачить. Я думаю, що його не варто так вантажити. Ну, такі от блоки живлення. Все бачили на свої очі. Так що, всім пока.